ПРРО СОТА Каса підтримує інтеграцію з різними POS-терміналами. З програмою СОТА Агент ви можете підключити платіжні термінали Printec, Ощадбанк та термінали будь-яких банків, які працюють по протоколу з'єднання B P O S один і можуть бути підключені до вашого пристрою через U S B-порт або по локальній мережі. В даному відео розглянемо підключення POS-терміналу, який працює по протоколу B P O S один і з'єднується з вашим пристроєм за допомогою U S B-порту. Перед початком роботи необхідно попередньо завантажити програму СОТА Агент. Посилання для завантаження ви зможете знайти у описі до цього відео або на офіційному сайті веб-сервісу СОТА. Завантажте та розархівуйте програму. В розархівованій теці виконайте запуск застосунку sota cash agent крапка exe. Зверніть увагу, для успішної роботи з POS-терміналом дана програма має бути запущена протягом всього сеансу робочої зміни. З'єднайте ваш POS-термінал з вашим пристроєм та у ПРРО СОТА Каса перейдіть до розділу Налаштування СОТА Агент. Натисніть Додати пристрій. В меню Тип з запропонованих варіантів виберіть пункт Протокол B P O S один U S B слеш ком. Налаштування номеру еквайра залиште такими, які ви бачите на екрані, а якщо в чек потрібно заносити назву банку еквайра, заповніть відповідне поле. Для завершення налаштувань натисніть кнопку Зберегти. Для того, щоб налаштувати доступ каси до терміналу, перейдіть на вкладку Платіжні термінали та натисніть кнопку Додати. У вікні, що відкрилося, у полі Тип конфігурації із запропонованого списку виберіть Протокол B P O S один. За потреби вкажіть назву терміналу. В полі Термінал додайте раніше налаштований пристрій. Нижче відмітьте каси, яким буде надано доступ до роботи з даним POS-терміналом, та натисніть ОК. Щоб упевнитись в тому, що налаштування виконані правильно, виберіть потрібний запис та натисніть кнопку Перевірити з'єднання. Тепер можна перейти до реєстрації розрахункових операцій. Перейдіть у відкриту зміну та додайте в перелік всі необхідні товари. Виберіть тип оплати «Оплата карткою» та натисніть «Фіскалізувати чек». Після чого інформація про суму, яку повинен сплатити покупець, автоматично буде передано в POS-термінал. Прийміть оплату від клієнта і дочекайтесь підтвердження проведення платежу. Після чого чек буде зареєстровано на Ф С К О із зазначенням в ньому обов'язкових реквізитів, які будуть передані в ПРРО з POS-терміналу автоматично.